Привіт! Сьогодні поговоримо про одну важливу тему і питання, яке часто задають мами. Як поїхати від дитини, яка є на грудному вигодовуванні, на кілька днів? Мене звуть Ковальчук Олена, я консультант з грудного вигодовування, і давайте розбиратися в цьому питанні. Перш за все, якщо ваша робота пов'язана з поїздками, і ви про це <laughs> знаєте ще до народження дитини, то, власне кажучи, вам необхідно зробити дві речі. Перша – це зробити банк молока, і друга – навчити дитину пити не тільки з грудей, а якимось альтернативним методом. Якщо це дуже часті поїздки, або ви весь час будете їздити в офіс тощо, то моя порада подумати про годування дитини зцідженим грудним молоком повністю. Так, знаю, це не популярна порада серед консультантів з ГВ, але давайте будемо реалістами. Багато мам працюють зараз, починаючи з народження дитини, і дійсно буває таке, що треба їздити, а груди ви не залишите. А ось грудне молоко легко. Тому банк молока і альтернативний метод годування, якому буде навчена людина, що залишається з вашою дитиною. Тобто тато, бабуся, няня, можливо, вдень, там же як у вас організовано. Але що робити, якщо така поїздка або, наприклад, операція, коли мама не може прийти з лікарні, там має знаходитися пару днів, стається з сьогодні на завтра? Що ж робити? Тут варто бути реалістами. Якщо термін дозволяє вам створити банк молока для вашої дитини, чудово! Робіть терміново банк молока і вчіть дитину їсти іншим способом. Такими способами можуть бути шприц, катетер, це для діток перших місяців. Хоча навіть вони можуть пити з чашки, з ложки. Ці методи теж дієві з самого народження. А якщо ваша дитина вже у віці 5, 6 і так далі місяців, тим паче. Прикорм вже в неї теж вже буде з 6 місяців. Тобто ці способи є абсолютно реалістичними. І треба ось той час, який є, треба поступово дитину навчити їсти молоко ось цими способами. Причому спочатку вчите ви, а потім вчить та людина, ви навчаєте ту людину, яка залишається з дитиною, годувати дитину цими методами.
Можна зробити це досить швидко. Тут важливо не панікувати, тому що якщо ви почнете хаос, паніку, о Боже, що сталося, що мені робити, і все це передасте дитину, то може обернутися істериками, плачем, відмовою від грудей. І от що тоді робити, буде вже цікавіше, але це не тема сьогоднішнього відео. Тому зробити певний банк молока, якщо у вас на це є час. Якщо цього часу немає, і, як я казала, це може бути з сьогодні на завтра, ну, в найкращому випадку ви там на одне-два годування зможете зцідити, якщо ви, в принципі, вмієте це робити, то у вас є варіант донорського молока, якщо там, де ви знаходитесь, це можливо. Ну, або, звісно, залишається суміш. І ось тут, будь ласка, не треба падати в обморок і, о Боже, де я ж годувала грудьми. Не треба. Так, суміш – це не є ок, якщо дитина на виключно грудному вигодованні. Але зараз ми вирішуємо точечну проблему, таку точкову, яка сталася, і треба знайти рішення. І в екстремальних ситуаціях, таких або екстрених ситуаціях, може бути суміш для дитини. Купуєте пачку, робите суміш і даєте. Причому спочатку так само можете запропонувати ви альтернативними методами, запропонувати дитині пити суміш, показати їй, проговорити, що ви поїдете, молочко ви, на жаль, не можете залишити, тому ось це спеціальне таке молочко для діток, коли немає поряд мами, ось ви пропонуєте вашій дитині. А дитина не помре, повірте, від цього не помирають, якщо якісна вода, все зроблено правильно і все окей. А дитина може відмовитися їсти суміш, таке може бути. Але, як правило, через певний період все ж таки голод дає своє, і дитина їсть. Тому тут без паніки купуємо і пробуємо дати. Якщо ж інший варіант, ви не просто їдете, а вам потрібно екстрено завершити ГВ, то якраз їхати від дитини не треба. Тут ви просто оперативно переводите дитину на суміш або прикорм і суміш в залежності від віку дитини. Якщо це після року, то навіть суміш не потрібна, там достатньо просто молока. Сподіваюсь, це коротке відео було для вас корисним і ви розумієте, що робити, і Окремим акцентом в кінці хочу сказати, що обов'язково необхідно декілька разів проговорити з дитиною те, що вас не буде, в цей час про неї буде турбуватись інші люди, що все добре. І, звісно, дякувати Богові у нас і людям, у нас зараз є інтернет і зв'язок. Кожен день виходити з дитиною на зв'язок по відеозв'язку і розмовляти, спілкуватися з нею. І ні, ще один момент. Якщо ви все ж таки лактуюча мама, яка кудись їде, то дитина – це дитина, про неї ви потурбувались, ви залишили їй молоко або суміш, навчили їсти її не з грудей, ви молодчинка, ви все зробили вірно, але тепер треба потурбуватися ще про вас, а точніше про ваші груди, тому що молоко в них нікуди не зникає, на паузу не стає. Тому, якщо ви далі хочете продовжувати годування, то вам необхідно зціджуватися стільки разів, скільки ви зазвичай годуєте дитину. І це молоко вже в залежності від ваших можливостей ви можете заморожувати і потім привезти додому, або будете виливати тут вже як у вас станеться. Якщо ж ви знаходитеся в, наприклад, процесі поступового завершення ГВ, то ви можете зціджуватися трохи менше, ніж годували, і поступово теж зменшувати лактацію. Ось такі варіанти є для мам, яким необхідно відлучитися на кілька днів від дитини, що знаходиться на грудному вигодовуванні. Пока!